Я вітаю всіх вас і дякую за ту спільну молитву. Дякую за ті спільні благання до Бога. Нехай Господь вислухає їх і обдарує кожну нашу християнську родину, кожну людину миром, достатком і спокоєм, що є найважливіше в житті. Все інше ми досягнемо працею, все інше ми приймемо через Боже благословення. Нехай Бог обдаровує нас миром, щоб пам'ять про цих героїв, яких ми сьогодні згадували, була вічно в наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Як тебе звати? Чий бо ти, сину? Гілкою вітер хитнув. Скільки вас, соколи, за Україну пали у ту війну? Голови буйні, кріси при боці, шанці на повен зріст. За Україну падали хлопці, смерть їх косила навскіз. Не шкодувала саду розмаю, ні молодечих літ. Вас Україна мати згадає, вас не забуде світ. Падали хлопці в цвіті майовім, куль їх вперто сікли. Трави руділи від їхньої крові, ріки червоно текли. Скільки вас, діти, на білому світі, в землях чужих лежить? Зірка України над вами не світить, пташка не долетить. За небо блакитне над Україною ви заплатили життям. Земле свята, прорости хоч калиною, там, де воїн упав.